Відгук про резину Kapsen RW501. Цій резині вже 2 роки, тобто вона проїхала у мене орієнтовно 20-25 тисяч кілометрів. І що я хочу сказати? Плюси і мінуси китайської резини. Дивіться, з плюсів можу відзначити те, що який би голольот, сніг і каша не були в зимню пору, ця резина мене ні разу не підвела. Єдиний мінус по цій резині, можу сказати, такий, що на швидкості 100 ця резина трішки пливе. Але пливе вона тоді, коли плюсова температура, тобто плюс 5 і вище. Якщо нижче 0 і 0, нарікань на цю резину зовсім нема. Тут можна побачити, що резина, як багато хто каже, не дубіє після року і після пару тисяч кілометрів. Вона ось залишилась м'якесенька, а то ще стала ще м'якша, чим була зразу. І хочу сказати, що це вже третій сезон цієї резини. Думаю, її ще на цей сезон вистачить. І, можливо, ще навіть на інший, але то вже буде трошки небезпечно у ожеледицю. Тому хочу порекомендувати цю резину. Купував її розмір 195 65 R15 2 роки тому за 1500 гривень, зараз орієнтовно на 200. Тобто вона вартує своїх коштів і не потрібно переплачувати за беушний Continental або ще якийсь брендовий європейський бренд. Великі захмарні гроші, тобто можна купити бюджетну звичайну резину.